Вітаю всіх! Ви на каналі Таро Всесвіт і з вами Ірина. І сьогодні у нас буде ряд послань вам із потоку, тобто у нас не буде варіантів. Все-таки буде поток, тому що от я навіть наготовила камінчики, потім вирішила, що все-таки це буде з потоку. Тому просто прослуховуємо послання, які вам резонують, це буде і для вас, да? Тому що спробую налаштуватися саме на тих людей, які будуть притягуватися на цей розклад. Ну що, давайте будемо починати, буду працювати і оракулами, і таро. Зараз куди на що рука потягнеться. І так, послання для вас. Готуйтеся взагалі отримувати якісь доречні звістки, інформацію, яка буде вам давати і зростання, і поміч, насправді, в якому ви будете напрацьовувати якусь силу. Тому що тут іде взагалі, знаєте, двадцять чотири, це як повторення, як програм. Да? У нас двадцять чотири годинки в, в добі. Що у нас відбувається за добу? У нас з'являється там ранок, обід і так далі. Да? У нас іде певні цикли, які повторюються. Так само і тут якийсь іде ріст. Ви можете отримати якусь інформацію, яку ви повинні повторювати якимсь чином, це призведе до якоїсь помічі для вас. Ви можете знову-таки, знаєте, тут я б сказала, напрацювати якусь силу і переродитися, тому що ми бачимо дитину, дитина, дитяча енергія – це завжди оновлення і вихід в щось нове, неопізнане, непізнане, да, для себе. Що ще поток нам скаже? Да, тут треба довіритися абсолютно тому світлові, що йде для вас, і та сила, яка у вас формується, що ви виходите, і повна довіра. Довіра до того, що вам приходить, з чим ви стикаєтеся, що ви отримуєте. В цьому є певний сенс. Тобто перше послання – це будьте уважні до будь-якої інформації, яка якимось чином, як поміч приходить до вас. Далі йдемо. Послання для вас із потоку, що я ще повинна передати. Все, що колись вас турбувало, боліло, було, знаєте, ця карта може говорити про внутрішні блоки, травми, які у вас є, і внаслідок них ви раніше діяли ось так і отак, тобто не розуміли, ви жили, як, знаєте, якимись алгоритмами чи програмами, звичками, да? От звичка є, і ви по звичці от щось робите, а тепер проходить у вас момент, Будувати свою реальність, йти своїм шляхом. Причому шістка жезлів – це карта шлях перемоги. Тобто я знаю, що мені потрібно, я до цього іду. Це як вісник перемоги. І колесо фортуни – це про те, що зрозуміти, де я пливу за течією, а де я змінюю свою реальність, задаю цю реальність. Тобто тут не про боротьбу зі світом, да? Як раніше за звичкою ви могли боротися з цією системою, не приймати якісь упередження, могли а, будувати якісь неякісні взаємозв'язки з іншими, від болю, від страждання, тому що, от, там, знаєте, обра, десь образилися, десь обідалися, не сприйняли інформацію. Да? Це все по кармі тепер можна обнулити. Взагалі, коли ви це відкидаєте, розумієте, ні, це моя стара звичка, да? Коли ви включаєтеся в спостерігача і ви йдете абсолютно новим шляхом. Ще для когось буде тут, це початок нового якогось креативного чогось, проєкту, цілі, наміру. Можливо, вам приходили якісь цікаві ідеї, які тепер приходить час реалізовувати. І, до речі, такий ще момент, якщо ви довгий час не знали, як це реалізувати в матерію, да, в цей світ, дати цьому світу від ту ідею, яка у вас крутиться, то це просто треба зазирнути в собі, в себе, тому що у вас є відповіді на всі питання, тобто не шукайте відповіді десь навколо, вони, вони тільки у вас. Єдине, що, можливо, тема інтернету для вас може бути таким, знаєте, пунктиком, який наштовхує на те, що потрібно вам почути, потрібно знати, як ідею реалізувати, але всі відповіді у вас. Тому, хто довгий час не знає, як щось реалізувати, ви знаєте. Ви знаєте, можливо, інтернет допоможе вам це втілювати в життя. Ну, тут для тих, хто проекти якісь, не знаю, ідеї, інсайти, або просто у вас є якась ідея, і ви не знали, як її реалізувати. Для когось хтось може вийти в зовсім інший ступінь певних стосунків. Ви були довгий час до когось прив'язані, прикуті до якогось партнера, який мав для вас значення певний час, але це була, як знаєте, гра у стосунки, нічого серйозного. Або тут можуть відпасти якісь такі певні стосунки, які довгий час тягнулися, і ви розуміли, що це просто для певного змісту, для партнера. І ви тут можете вийти зовсім в нове. Ви можете сказати, та ні, це я. Тобто, знаєте, як цінність зростеться ваша, і ви можете тут перейти на новий формат притяг... притяжіння до себе того, чого вам саме потрібно. Тут може вихід в гармонію, в баланс, звільнення від старих о, таких зв'язків, які просто вас притягували, прив'язували, а тепер все, ви, ви це все розриваєте, ви якби виходите на новий формат себе, і тепер ви розумієте, що це вже само по собі не потрібно. Можливо, тут буде як розірвання старих зв'язків, комунікації, ви не захочете з кимось спілкуватися, скоріш за все, тут все-таки йде чоловік, тому що король пентаклівий. Так, зараз я ще візьму якусь іншу колоду, секундочку. Так, і будемо далі дивитися послання для вас. Що ще я можу передати вам на сьогодні? Знову ж таки, тут а, перше потрібно повноцінно те, що ви жили, чим жили, да? Те, що вас е, зв'язувало по рукам, ногам, те, що не давало вам йти вперед. А тепер це все уже в минулому. Воно не мож, не, не має на вас такого впливу, і ви це можете зруйнувати. Але ж у нас так мозок працює, якщо ми до чогось звикаємо, то потім це вже як звичка, дуже важко змінити цю звичку. Тому тут для когось, я так скажу, пробуйте щось в кожному дні свого життя, да, щось в, е, втілити таке щось зовсім нове. Не знаю, цікаву звичку. Наприклад, ви вставали там, не знаю, там о десятій, встаньте о сьомій і присвятіть собі годинку, да, свого часу вільного. Ви бажали, мріяли щось там на хобі своє витратити час, але завжди вам не вистачало. Так от приділіть тут увагу. Тут іде тема того, що ви розширяєте себе через зміну своїх звичок, того, що вас обмежує. Ну, тобто ви собі там придумали, що у вас весь день я там повинна щось робити. Повинна, повинен, от це треба, треба, треба. Кому треба? Кому треба? Задавайте собі питання. Ви самі собі придумуєте, що це треба. Насправді це не так і треба. Якщо ці обставини або ці дії вас обтяжують, кому це треба? Точно не вам. Тобто вам здається, що якщо ви себе будете чимось, а, знаєте, якби а, якісь дії такі певні, да, заганяти, то ви від цього будете щасливі. Ні. А тут потрібно абсолютно почати робити щось інше. І дивіться, як навіть карта «Прибери кордони неможливого». Ваше те, що нереальне, неможливо, це не зі мною, це тільки в голові. І поки воно в голові живе, ви не рушите з місця. А для того, щоб змінити, да, треба напрацювати нові нейронні зв'язки. А для того, щоб їх напрацювати, треба вийти із зони комфорту і щось почати нове робити. Да? Наприклад, Ви весь час там приділяли одному, а тепер прийшли, просто прогулялися. А там сьогодні ви там це зробили, а отут от це зробили. По-іншому спробуйте проживати це життя. Да, і дивіться, знову ж, карта просто доповнює те, що я говорю. Розчисти простір для нового. Уже все, не потрібно вам те, чим ви там живете, те, що вас обмежувало, висіло на вас як тягар, ви це можете вже не робити. Хто вирішив, що ви це повинні робити? Ви самі. Розумієте, ви творець своєї реальності. Обмеження, сильні обмеження. Дивіться. Переогляд минулого і відпусти. Знову ж таки, ви не розумієте, де ви стаєте на одні й ті самі граблі. Так скажу, да, такою присказкою, можливо, вам буде зрозуміло. Ви робите одні й ті самі дії, самі навіть не розумієте, що ви прожигаєте своє життя або витрачаєте його не туди, куди потрібно. Тримаєтесь як за тягар за все, що тільки можна. Для кого це можна, кому це потрібно, та нікому це не потрібно. Це ваш розум думає, що вам від цього росте якась ваша значимість, ви стаєте кимось, якщо ви це робите, або ще щось. Та нікому це не потрібно. Ви, окрім себе самих, нікому не потрібні. Оце прям впакуйте в собі. І тільки тоді, коли ваша росте значимість від вашої любові до себе, від вашого прийняття себе такими, якими ви є, що ви чесно зізнаєтесь, що да, ви можете бути і такі, і такі, ви себе такими приймаєте, тоді ніколи, хто б що вам не сказав, яку б критику не сказав, вам від цього не буде боляче. Бо ви це вже в собі прийняли. І навіть потім і обставини так будуть іти, що люди вам цього говорити не будуть. Не знаю, це я для кого говорю, це прям з потоку, це навіть якось стосується косвенно цих карт, але я комусь це говорю, значить це потрібно щось почути. Так, зараз щас я перетасую, зараз ще подивимося. Послання з потоку для вас. Давайте, на що звернути увагу? Давайте, що тим, хто людям, що притягнеться, на що звертати увагу в найближчий час? Дивіться, прагнення рухатися вперед, свобода. Вам потрібно вже напрацювати цю свободу в усвідомлених виборах, діях і тому, що ви робите по життю. Уже не треба триматися за той біль, який колись був в минулому. Він не має вже значення, він уже минув, минулого вже нема, майбутнього ще нема. Важливий момент тут і зараз. Якщо ви тут і зараз Просто спите, от, наприклад, більшість людей, от чому говорять, вони сплять в своєму житті. Чому так відбувається? Тому що ви в своїй голові перебираєте або події минулого, за що ви зацепаєтеся, да? Або будуєте як ілюзії, бо цього ще ж немає, переживаєте за картинки з якогось минулого. А ще буває, знаєте, така тема, коли починає, ще його не сталося, а людина вже додумає, як програє, як вона буде діяти в тому, що може статися. Це все злиття енергії. А ви творцем стаєте тільки тоді, коли ви в моменті тут і зараз. Коли ви не живете минулим, не думаєте про майбутнє, але в цьому моменті зупиняєтесь, тоді зупиняється хід думок, тоді саме ви тоді можете закладати той намір, як по імпульсу свого майбутнього, і тоді воно так і складається. Не тоді, коли ми постійно важливість, значимість на майбутнє, ой, тільки б це сталося, ой, би тільки це сталося, ой, я це так сильно хочу, ой, якби оце. Але іноді буває таке, що ми живемо бажаннями не своїми. Тому вам потрібно відпустити вже, не, тобто включити внутрішнього спостерігача, де ви в моменті, за якими ви думками. Ви в минулому, ви в майбутньому, чи ви тут і зараз. Будуйте, формуйте життя, проживання тут і зараз, в моменті. Знову карта «Відпусти минуле». Це прям тут для когось, прям вона фонить. На дні колоди, дивіться, для когось буде корисне послухати афірмації, підвищувати самооцінку. Тут, можливо, да, я тільки що говорила про самооцінку, пам'ятаєте, трішки вище по посланнях. Тому тут, можливо, для того, щоб вам закласти правильні упередження в голові, вам потрібно все-таки проговорювати, що я там, не знаю, я класна, я чудова, я вільна, я реалізована, я досягаю своїх цілей, чи досягла своїх цілей, да, в, нас, в теперішньому часі краще проговорювати афірмації і будуйте свою реальність, бо ви творець. Дякую вам на сьогодні, це все. І до зустрічі. Буду записувати такі послання як частіше, тому пишіть, як вам. Обов'язково пишіть коментарі.